Навколо нас так багато спортзалів, нутриціологів. Ми вже давно знаємо, які продукти корисні, які ні. І тим не менш, питання зайвої ваги завжди актуальне. Тож давайте роздивимося психосоматичні причини зайвої ваги. Перша причина: ми заїдаємо, коли нам треба стати більшими. Коли ми вступаємо в новий проєкт, займаємо якусь нову посаду, а всередині відчуваємо себе маленькими. І тоді ми несвідомо заїдаємо для того, щоб стати більшими, помітнішими, вагомішими. Другий момент. Ми заїдаємо, коли ми не хочемо дивитися в певну сферу свого життя і вирішувати там питання. Що ж робити? В першому випадку працювати із впевненістю в собі та самоцінністю. В другому випадку вирішувати ті питання, які є в вашому житті. І ще один момент. Ви ж знаєте, що ми всі худнемо, коли закохуємось. Так чому б не підтримувати оце відчуття закоханості кожного дня? В себе, в свого партнера, в своє місто, в дім або квартиру, в свою сферу реалізації, в своїх дітей. Уявіть, ви прокидаєтесь кожного дня і ви закохані, і у вас метелики в животі, і вам хочеться жити, творити і танцювати. І це можливо кожного дня. Я так живу вже давно.